Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти трошечки про меню і функції радіостанції Retevis R T вісімдесят п'ять. Як я вже згадував у попередньому відео, якість радіостанції мені дуже сподобалась, хороше виконання, хороші матеріали, ніяких ні люфтів, нічого. Ну, навіть не скажеш, що це бюджетна радіостанція, так вам скажу. Що ж, давайте перейдемо до огляду ближче радіостанції. Така ось у нас клавіатура зустрічає. Як добре, що бачимо тут на ц-, на наших цифрах позначені функції. Тобто ми будемо мати так само, е, доступ до функцій через клавіатуру. Давайте увімкнемо. Бачимо, це от перша буква L, це в нас стоїть мінімальна потужність. D V це означає, що зараз включено двойне слідження за каналом, тобто за двома каналами слідження. Сканування, і буква W означає, що у нас тут включене wide, тобто широкий канал. Також можемо, бачимо, зараз стоїть, е, в частотній, в частоті. Для того, щоб перейти в канальний режим, просто легенько, коротко нажимаємо кнопочку решітку, і ми переходимо в активному каналі в канальний режим. Ще раз нажавши, переходимо в V F O, тобто в частотний режим. І так, і так от все. Так, для того, щоб, е, перейти, е, з верхнього каналу на нижній або навпаки, використовуємо кнопочку А Б. Нажавши раз, бачимо, перейшло вниз, ще раз нажавши, переходимо вверх. Так само, е, є функціональна кнопка, тобто меню, так зване, можна сказати. Нажавши її,
Menu.
у нас включається меню.
Escape.
Є швидкий доступ по клавіатурі, є навігаційні кнопки, якими ми користуємося для переходу, ну, між пунктами меню. Давайте глянемо за пунктами меню.
Menu. Scan.
Перший пункт меню — це скан. Сканування. Ми включаємо, і в активному каналі у нас пішло сканування з вибраним кроком і буде сканувати до тих пір, поки не знайде якусь частоту. Ну, для того, щоб зупинити сканування, нажимаємо кнопочку P T T. Давайте перейдемо, щоб нам не мішало.
Plus, plus, menu, scan, set. Enter, enter, enter.
Ну, то в нас, е, канал, та якби щоб, е, busy, busy channel, так, так званий, щоб, е, якщо буде канал зайнятий, нам буде показувати Чи він зайнятий, чи він не зайнятий. Vox Level. Ну, функція Vox — це взагалі у нас така функція, яка використовується для того, щоб ми, не включаючи кнопочку P T T, виходили на передачу. Тобто будемо щось говорити, радіостанція перейде на передачу. А це в нас якраз Vox Level, це є рівень чутливості цієї функції. Давайте його зробимо. Та, в принципі, я ним не користуюся, так що
Power.
Power. Потужність можемо вибирати е, максимальна high, middle середня і low мінімальна.
Escape. Squelch level.
Squelch — це є шумодав від одинички до дев'яти.
Escape. Mode set.
Double weight. Як бачимо, зараз у нас включено, можемо виключити, якщо хочемо.
Set.
L E D. Ну, тобто підсвітка автоматична, включена або виключена.
Set.
Рівень підсвітки. Давайте поставимо трошки.
Enter.
Ну, п'ять нормально, в принципі, рівень, е, та якби яскравість е, підсвітки регулюється.
Eight.
Е, сигнал клавіатури можемо включити або виключити. Beep.
Enter.
Detect Channel.
Escape. T O T.
T O T. Е, функція, яка в нас включається, е, ну, так якби, якщо ми переходимо на передачу, вона нас обмежує нас по часу. Тобто е, можна виставити від, від скількох зараз? Від тридцяти секунд до двохсот сімдесяти.
Escape. Escape.
Е, і, наприклад, для чого вона нам потрібна? Для того, щоб обмежити нас по передачі. Тобто ми будемо нажимати кнопочку P T T, пройде даний час, який ми виберемо, і радіостанція сама автоматично е, виключиться на передачу. Потрібно це для того, щоб нам, наприклад, кинути в рюкзак радіостанцію, і буде вам, наприклад, десь там нечайно нажметься кнопочка передачі, для того, щоб не висадити е, та якби батарею або не спалити вихідний каскад. Тобто якось так.
Menu. T O T. Busy. Lock.
Busy Channel — це так само функція, коли, наприклад, на каналі хтось буде е, спілкуватися, ви, не нажавши кнопочку на P T T, у вас е, буде показувати, що на каналі хтось говорить.
Busy. Enter.
Можемо включити або виключити.
Box. Set.
Vox, якраз те, що я говорив в попередніх пунктах, можемо тут його включити. Roger, звуковий сигнал після завершення та якби розмови. Буде такий звуковий сигнал проходити. R X S O – це у нас режим енергозбереження, можемо виключити, включити один до одного, один до двох, один до чотирьох.
Escape.
Ну, тобто якось так. Я лишу так, як було по заводу, одна четверта.
Mode.
Сканування, по чому ми будемо вибирати.
Escape.
Різні, різні режими сканування.
Voice.
Е, voice, голос, оцей, що у нас супровід іде по-англійськи.
Display. Set.
Open set.
Voltage.
Вольтаж. Можемо подивитися, як бачимо, батарея, в принципі, ну, не повністю, але заряджена.
Shift.
Offset – це в нас є репітерна функція, яка нам дає. Ми можемо вводити рознос е, по репіторі. Тобто, виходить, ну, роз, е, рознос частоти на ту величину, яка нам буде потрібна.
Menu. Shift code.
C T D C коди, R C D C коди, T C D C, тобто це були у нас на, на прийом е, коди, це на передачу субтона.
Decode. Encode. Code. Decode. Encode. Shift down. Enter.
Shutdown, це в нас вибираємо так само репітерна функція, вибираємо, в яку сторону у нас буде зміщення репітера, в плюсову чи в мінусову.
Escape. Auto.
Крок
Enter.
у нас регулюється від двох з половиною кілогерца до ста кілогерц.
Escape. Band.
Narrow і Wide. Як бачимо, тут можемо вибирати.
Enter.
Ага, тут навіть у нас є Narrow – це вузька, Wide – широка і Middle – це середня.
Escape. Scan. C T C S S.
C T C S S коди, S I C, тобто можемо сканувати е, субтона.
Scan. D C S. Scan. C scan.
D C S S S коди.
D scan. Scan. Scrambler.
Скремблер можемо вибирати. Є тут скільки в нас варіантів скремблера, зараз ми глянемо. вісім варіантів скремблера.
Escape. Lock. Mode.
Е, режим блокування. Це будемо так само вибирати, що ми хочемо блокувати. Все, P T T кнопочку, клавіатуру, клавіатуру плюс P T T. Ну, тобто
Escape. Display. Mode.
Display Mode, будемо дивитися, що в нас буде відображатися.
Enter.
Frequency в даний час, частота, Channel, або і то, і то.
Escape. Set.
Dual Watch. Так, слідження так само за двома каналами.
Set.
Reset, можна скинути налаштування всієї радіостанції.
Set.
Радіоверсія, глянути версію прошивки цієї радіостанції.
Scan.
Ну і все.
Escape.
Як бачимо, пішло вже все по кругу. Таке досить, ну, не, не дуже велике меню. Але давайте я вам ще отак от радіостанцію покажу з різних сторін, щоб ви собі розуміли, як вона виглядає.
Тут ще є швидкі функції.
Menu.
Нажимаючи кнопочку F і один, ми переходимо до сканування, два пріоритетні, пріоритетні канали, третє Vox, четвірочка Dual Watch.
Scan. Busy. Lock. Box level. Set. Power.
Ой, тут Power, тобто я перепутав, не то нажав.
Squelch level.
П'ятірочка Squelch, тобто шумодав.
Mode set.
Шістка Dual Watch, сканування двох каналів.
Set.
Підсвітка, рівень яскравості підсвітки, клавіатура, звук клавіатури, тобто це дев'ятка.
Set. B.
І тут при довгому нажиманні вмикається, зараз треба вийти.
Escape.
Полегшенню дихання, зменшенню в'язкості мокротиння та покращенню відкашлювання.
Як бачимо, от. Отаке от радіо. Хочемо переміститися. Ну ось так, таким чином. Що ж, думаю, в принципі, на цьому е, розбір меню, думаю, ми будемо завершувати. Надіюсь, вам допоможе моє відео в своїх якихось певних цілях. Так, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.